Як бачите, рік новий, а в мене квест той самий, дотації. Ну, але, як кажуть, назвався грибочком, то лізь в кошик. Значить, що стосується використання коштів по дотації і звіт по цих коштах. Значить, коли ви оформляєте заявку на дотацію, неважливо, на землю чи на тварин, ви вибираєте цільове призначення. І згідно цього цільового призначення ви маєте ті кошти і потратити. І на суму, яку ви отримаєте за ту дотацію, у вас мають бути чеки, що ви потратили ті гроші саме по цільовому призначенню. Тобто, простими словами, якщо ви, наприклад, подаєте на дотацію на тварин, і в графі цільового призначення ви вибрали, допустимо, корм, то у вас мають бути чеки, по яких ви купували корм. Там сіно, силос, сінаж, неважливо, що ви там купували, якісь там мінеральні добавки, тому подібне, премікси, це не має значення. Мають бути чеки, що ви купували корм, і сума цих чеків має дорівнювати сумі, яку ви отримали за дотацію. Те саме з землею. Тому, коли ви будете обирати цільове призначення цих коштів, тобто куди ви їх будете тратити, то добре подумайте, чи зможете ви потім по тому цільовому призначенню надати чеки. Що стосується перевірок, ці перевірки мають бути, ніхто не знає, чи вони будуть, ніхто не знає, в якому форматі. Чи це будуть так, як з коровами, наприклад, приїжджати додому, дивитися, чи є у вас та худоба, так як от робили, коли перевіряли наявність. Чи до вас будуть приїжджати і вимагати ті чеки, наприклад, щоб ви їх показали, чи треба буде фото пересилати там людині, яка буде за це відповідальна. Ще ніхто не знає, тому що цей рік перший, коли треба дійсно ці чеки надавати. Через те, що закордонна допомога, відповідно, такі умови. Тому, незалежно від того, куди ви плануєте потратити гроші, подбайте, будь ласка, щоб у вас були чеки, які підтверджують, що ви потратили ці гроші за цільовим призначенням. Якщо ж ви потрапите в число щасливчиків, <laughs> називаємо їх так, хто підпаде під цю перевірку, і у вас не буде чеків, що ви потратили кошти за цільовим призначенням, то є велика вірогідність того, що вас змусять ці кошти повернути. Тому будьте дуже уважні і навіть я б наголосила на тому, щоб краще, щоб такі ті чеки були, незалежно від того, буде ця перевірка і чи потрапите ви в неї, щоб потім не було проблем. Я розумію, що багато хто купує там без чеків, але раз така вже ситуація, то, будь ласка, подбайте про ті чеки. І чеки мають бути за 25 рік, якщо ви берете в 25-му дотацію.